Невелике село Будівельне, що за сім кілометрів від Глухова, розташоване поруч з російським кордоном. двадцять шостого лютого село потрапило під мінометний обстріл. Окупанти пошкодили будівлю магазину та приватні житлові будинки, розповідає місцевий житель Олександр.
Росія, а ось як ви приїхали, на гору піднімаєтесь і ви її бачите. Місцями кордон з Росією проходить двісті метрів, п'ятсот метрів. Ось результати бачите. Учора два рази за день обстріляли у, в обід, мабуть, години у дві, і ввечері десь години у чотири. Не дивлячись на те, що розбито приміщення, продавчиня працювала, і якраз під час обстрілу вона працювала.
Жителька Будівельного Світлана розповідає, що у неділю ворожі снаряди впали поруч з її будинком.
Ну, ми всі сім'єю, я, чоловік, син і синова дружина встигли спуститися у, у погріб. Ну і все, і почало, і почало літати. Де ближче, де далі, але нам, нам, нам більше ближче. Ну, потім, як з'ясувалося, прилетіло у магазин, прилетіло до, до нас, до, на, на, на наш огород, прилетіло два рази, близько, дуже близько, якому поранило. Ну, я не знаю цього, як, як саме, де вона була, я цього не знаю. Я вже потім узнала, вже пізно, мабуть, о двадцятій вечора.
Жінка розповідає, що наступного дня обстріл повторився.
Ми в такому місці знаходженні, що ми чули все. Ми рік і два дні чули все. І через нас усе летіло, і, і все, і, і, і ракети летіли, правді, справжні ракети летіли. Ми чули. Але от іменно так, щоб конкретно по нас, це в перший раз, це такий шок. Скажу за себе, ми не плануємо виїжджати. Чому? То що у чоловіка робота. А, діти мої менші, вони студенти, вони виїхали, вони виїхали в місто, ми їх відправили. Після двадцять шостого зібрали зранку і до обіду відправили, а після обіду знову доброго дня.
Олександр мешкає на іншому кінці Будівельного. Чоловік говорить, що у них обстріли проходять не так часто, як у сусідніх селах, а тому виїжджати не планує, навпаки, заготовляє дрова для опалення.
Не, не, это не часто. Вот первый обстрел был вот, двадцать шестого числа, двадцать шестого, двадцать седьмого. Не, никто никуда не уезжает. Ну, как бы уже привыкли к этому.
За словами Олександра, в селі працюють продуктові магазини та налагоджено регулярне автобусне сполучення з центром громади.